Добрий день! Ми з вами продовжуємо говорити про основи науково-технічної діяльності. І тема нашої сьогоднішньої зустрічі – це планування експерименту. Що ж таке планування? Якщо подивитись на визначення, то це сукупність дій, спрямованих на раціональну організацію експериментальних досліджень, від оптимального вибору досліджуваних факторів і плану експерименту до методів аналізу одержаних результатів. Ну, визначення трошки складне, але, в принципі, воно показує, що ми маємо зробити, коли ми щось плануємо, якесь експериментальне дослідження. І я думаю, що більшість із вас думає, що план наукового дослідження виглядає приблизно як просто перелік того, що треба зробити, тобто такий собі to-do list. Але ж насправді, коли науковці говорять про планування експерименту, це виглядає якось ось так, як матриця або таблиця із закодованими значеннями. Тобто, як ви бачите, що в такій матриці навіть відсутні взагалі якісь цифрові значення. Можуть бути і, і інші матриці, але це також є прикладом того, як вона виглядає. Перш ніж ми перейдемо, власне, до того, як відбувається таке планування наукове, давайте поговоримо трошки про мету та задачі планування. Ну, по-перше, коли ми плануємо дослідження, ми хочемо знайти умови та правила проведення дослідів або їх встановити. Тобто, що нам і як ми, що і як ми будемо робити для того, щоб отримати бажані результати. А також задачею планування є одержання надійної та достовірної інформації про об'єкт дослідження з найменшими витратами. Тобто ми хочемо не просто отримати якийсь результат, ми хочемо бути впевнені в тому, що цей результат буде надійним і достовірним. І до того ж ми, як зазвичай, хочемо скоротити свої витрати. Це також є задачею планування. Ну і ще однією задачею планування є презентація одержаної інформації в зручному та зрозумілому форматі з кількісними оцінками результатів та їх точності. Тобто, в принципі, якщо ми провели якесь дослідження, але нікому про це не розказали, то, ну, це добре тільки для нас. Але ж якщо ми згадаємо, що наука – це не тільки процес здобуття нових знань, але й обмін ними, то ми повинні думати про презентацію, тобто про те, як ми будемо ділитися цими знаннями ще на етапі планування. Що ж таке план? План – це сукупність даних, що визначають кількість, умови і порядок проведення експериментальних досліджень. То коли в нас є план, ми чітко знаємо, що, коли і як ми будемо робити.
Що стосується переваг планування, тобто нащо нам взагалі таке планування, то, звісно ж, це підвищення точності в першу чергу, оскільки ми ж науковці або інженери, або техніки, і для нас важлива точність. А, так от, прикладом, наприклад, прикладом підвищення точності є, наприклад, використання декількох чи отримання декількох значень з подальшим їх усередненням за допомогою статистичної обробки. Про це ми будемо говорити трошки згодом, але, в принципі, зрозуміло, що якщо ми зробимо одне вимірювання і його будемо використовувати, це буде не дуже точно. Якщо ми візьмемо три, п'ять, сім, сто п'ятдесят вимірювань, то це буде, звісно ж, набагато точніше, якщо ми будемо брати їх середнє значення. А також до переваг планування відноситься економія ресурсів. І під ресурсами ми розуміємо не тільки гроші, які ми витратимо, наприклад, виготовлення зразків, а ще й, наприклад, людиногодини, тобто скільки людей будуть задіяні у цьому експерименті і скільки часу вони на це витратять. Зрозуміло, що людям потрібно платити зарплатню, і чим менше часу вони на це витратять, відповідно, тим менше будуть витрати на експеримент. Також ми можемо економити енергоносії, тобто електроенергію чи газ, якщо ми використовуємо його для підігрівання, чи будь-які інші ресурси, воду, наприклад. Ну і, звісно ж, ми можемо економити ресурс обладнання та, в принципі, кількість матеріалів ми можемо зменшити, які нам потрібні для випробування. Тобто, якщо ми просто рандомно проводимо якесь дослідження, ми можемо і обладнання більше використовувати, тобто довше по часу, і в результаті воно буде швидше виходити з ладу, амортизація, все таке інше. Ну і зрозуміло, що матеріалів у нас піде більше, якщо ми не знаємо, що ми робимо, і проводимо експерименти у випадковому порядку. Ну і також планування допомагає нам врахувати обмеження, які в нас існують. Це може стосуватися, наприклад, бюджету. Тобто, якщо ми знаємо, скільки в нас є грошей на проведення цього дослідження, то, відповідно, ми будемо з цього також виходити при плануванні. Також ми можемо враховувати наявне обладнання чи наявних, наявний персонал при плануванні. Це також дуже важливо. Ну і, звісно ж, безпекові фактори, такі як, наприклад, використання якихось небезпечних речовин, чи небезпечного обладнання, чи таке інше. Все це також ми можемо врахувати при плануванні і, відповідно, використовувати, підвищувати ефективність свого дослідження.
Що стосується, в принципі, видів досліджень, то є два таких основних підходи. Це детермінований підхід та експериментально-статистичний. Зараз ми розглянемо їх більш детально, для того, щоб у вас було розуміння, чим вони відрізняються і чому експериментально-статистичний підхід використовується частіше. Так от, що стосується детермінованого підходу, то що, що це таке? Ну, determine з англійською, ви знаєте, що це слово визначати або визначений. І таким чином об'єкт нашого дослідження, він повинен мати на сто відсотків відому структуру та процеси. Тобто ми при детермінованому підході ми точно знаємо, що у нас відбувається в нашій системі. При цьому, оскільки ми точно знаємо, що там відбувається, наша система або наше дослідження, воно приймає вигляд диференційних рівнянь. А що стосується переваг цього методу, тобто ми, оскільки ми знаємо все, що відбувається у нас в системі, ми розклали це на рівняння, вирішили це рівняння і отримали якісь результати. А що стосується переваг цього методу? Найголовніша перевага – це те, що ми можемо переносити оті рівняння, оті результати, які ми отримали, на інші об'єкти. Тобто, оскільки ми точно знаємо, що в цьому об'єкті це працює так, і в іншому об'єкті це працює так само, то ми можемо переносити наші результати з одного об'єкту на інший. І це вагома перевага, тобто нам не потрібно робити одну і ту саму роботу декілька разів. Що стосується недоліків. Ну, по-перше, побудувати цю систему диференційних рівнянь достатньо складно. Для цього, для цього потрібно не тільки розуміння фізичних та хімічних процесів, які відбуваються в нашій системі, але ще й добре розумітися на розрахунковій частині, тобто на математиці. І е, оскільки здебільшого опис таких систем він дуже складний, е, то все одно нам доводиться приймати якісь спрощення, десь якісь припущення, і в результаті у нас все одно точність знижується, тобто ми не отримуємо на сто відсотків достовірний результат, ми його, ми отримуємо якесь приблизне значення через те, що ми приймаємо спрощення. Тобто, давайте підсумуємо. Детермінований підхід – це коли ми точно знаємо, що відбувається в системі. Я думаю, ви розумієте, що це дуже складно. Завдяки тому, що ми точно знаємо, що відбувається в системі, ми можемо її описати систему рівнянь. В результаті ми можемо переносити цю систему рівнянь або її вирішення на інші системи, які мають таку ж структуру і такі ж внутрішні процеси. Але все ж таки ми приймаємо якісь спрощення, і, в принципі, це достатньо, достатньо складно. Але е, Є у нас експериментально-статистичний підхід, який використовується, коли ми не знаємо, що в нас точно там відбувається в системі. І, власне, тому експериментально-статистичний підхід і є більш розповсюдженим, тому що, ну, насправді є дуже мало, або навіть ну, дуже-дуже мало об'єктів чи систем, щодо яких в нас є повне розуміння, тобто, що там всередині відбувається. Тому експериментально-статистичний підхід більш розповсюджений. В цьому випадку ми сприймаємо наш об'єкт чи систему, яку ми досліджуємо, як чорний ящик. Тобто, відповідно, ми не знаємо або не розглядаємо взагалі внутрішню структуру та процеси, що там відбуваються. І у нас є тільки ось щось на вході, потім чорний ящик і щось на виході з цього чорного ящика. Завдяки такі, такому підходу наша система приймає вигляд системи поліномів, і ми аналізуємо зміни результатів, тобто те, що ми отримаємо на виході, відповідно до зміни вхідних параметрів. Тобто, ну, наприклад, якщо в нас є дослідження, наприклад, рідинотекучості сплаву, ми розуміємо, що в сплаві відбуваються при розплавленні, при нагріванні дуже, ряд дуже складних процесів – фізичних, хімічних, там щось випаровується, щось там змінюється агрегатний стан, утворюються якісь домішки і таке інше. Тобто все це описати систему диференційних рівнянь, як ви розумієте, дуже складно. Тому ми все це спрощуємо, приводимо до чорного ящика. І ось на вході в цей чорний ящик у нас є, наприклад, температура, а на виході в нас є рідинотекучість. Відповідно, якщо ми змінюємо температуру на вході, тобто робимо її вище чи нижче, на виході у нас рідинотекучість підвищується або погіршується. Що стосується переваг цього методу, через те, що ми використовуємо поліноми замість диференційних рівнянь, то, в принципі, розробити цю систему і її вирішити набагато простіше, аніж вирішувати, наприклад, диференційні рівняння, які описують якісь фізичні чи фізико-хімічні процеси. Тобто простіше створити математичну модель того, що відбувається. Що стосується недоліків, то оскільки ми не приймаємо до уваги, можна так сказати, фізичний та інші сенси процесу, то ми не, не розуміємо, як саме у нас температура, наприклад, впливає на рідинотекучість, тобто за рахунок чого. І тому ми не можемо переносити таку модель на інші об'єкти. Тобто ми, ну, грубо кажучи, у нас є алюмінієвий сплав, наприклад, і магнієвий сплав. І ми визначили, що зміна температури ось якимось чином впливає на рідинотекучість алюмінієвого сплаву, і розробили для цього якесь рівняння.
А, але ми не можемо те саме рівняння використовувати для магнієвих сплавів, тому що там відбуваються, може відбуваються якісь інші процеси, і тому ми не можемо те саме рівняння використовувати, наприклад, для магнієвих сплавів. Для, для них нам потрібно провести нове дослідження і визначити, власне, нові, визначити нове рівняння. Навіть для а, різних алюмінієвих сплавів а, нам потрібно може бути також визначати окремі рівняння для кожного, кожної марки сплаву. І, відповідно, оскільки ми не знаємо, що там всередині системи нашого сплаву, наприклад, відбувається, то а, оце рівняння, яке ми отримуємо на виході нашого дослідження, ми використовуємо в ньому коефіцієнти поліномів. Тобто при якихось змінних, в нашому випадку це температура, у нас стоїть коефіцієнт. І оцей коефіцієнт, він, власне, кодує собою те, що відбувається в системі. Тобто те, що ми не розуміємо, воно в нас виливається от в цей коефіцієнт, який ми отримуємо за допомогою, власне, нашого дослідження. Ось так виглядає експериментально-статистичний підхід. Він є більш розповсюдженим, як я сказала вже, тому що він з одної точки зору простіше, але з іншої точки зору він потребує, скажімо так, розробки окремої системи рівнянь, поліномів для кожного об'єкту, що ми досліджуємо. Ну що ж, давайте підіб'ємо ітоги, висновки нашого, нашої зустрічі. Планування експерименту – це дуже корисна штука, тому що вона економить ресурси та підвищує точність дослідження. Тобто це те, що ми завжди хочемо – витратити менше грошей, отримати кращий результат. Детермінований підхід спирається на знання системи і може переноситись на інші моделі, але є більш складним у розробці. Експериментально-статистичний підхід, в свою чергу, сприймає систему як чорний ящик і, відповідно, всі ті процеси, що відбуваються всередині чорного ящика, ми кодуємо у коефіцієнти, які ми отримуємо на виході. Через це, власне, ми і не можемо переносити результати експериментально-статистичного підходу з одної системи на іншу. Більш детально про те, як, власне, відбуваються експериментально-статистичні дослідження, як відбувається планування таких досліджень, ми поговоримо наступного разу. Ну а сьогодні це, на сьогодні це все. Дякую за увагу і до наступних зустрічей!